Територія, яка вабить туристів зі всього світу, де сучасна інфраструктура поєднується із турботою про природу і культуру, екологічними рішеннями, інклюзивністю та підтримкою місцевих громад. Це далеко не повне визначення поняття «туристична дестинація». Першою в Україні і п'ятою у світі недержавною туристичною дестинацією прагне стати гірськолижний курорт Буковель. Які умови треба виконати, аби отримати міжнародне визнання і сертифікацію, і що це означатиме для Карпат, для туристичної галузі в Україні загалом? Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже далі.
Понад 60 кілометрів лижних трас, десятки готелів, музеї, ресторани, спа-центри та навіть штучні озера. І вся ця сучасна інфраструктура посеред мальовничих Карпат з приголомшливими краєвидами і унікальною природою. Саме по це в Буковель в усі сезони їдуть відпочивальники з багатьох країн світу. Тепер же курорт прагне, аби це визнали туристичні експерти.
Нам дуже приємно, що Буковель стали першою такою дестинацією, яка, власне, готова пройти повну сертифікацію і відповідність елементам сталого розвитку. Що таке сталий розвиток? Це баланс правильний між економічним зростанням, соціальним добробутом, збереженням культурної та природньої спадщини.
Курорт створює робочі місця, підтримує підприємство та допомагає зберігати автентичну культуру і природу Карпат. Усе це мають оцінити міжнародні експерти.
Unique about Bukovel is that Bukovel is a private tourism resort.
Унікальність Буковелю полягає в тому, що він є приватним туристичним курортом.
However, it's taking the responsibility also for the communities around.
Однак він також бере на себе відповідальність за громади навколо.
So it's not only thinking about its business, but also about people, the villages around the area and taking into consideration their needs.
Тому думає не лише про свій бізнес, а й про людей. Це дуже важливо. Є всього кілька приватних курортів, які роблять це так відповідально.
У Львові на міжнародному туристичному саміті Державне агентство розвитку туризму та Буковель підписали меморандум про співпрацю.
Меморандум став такою фактично заявкою про спільну роботу над створенням сталої дестинації Буковелю та Карпат загалом. І Буковель – це не лише сам комплекс, так, це все фактично, що знаходиться навколо цієї території, тому що для українців це вже стало брендом загалом поїздки в цю частину Карпат. І ми розуміємо, що нам потрібно ще всім працювати над тим, щоб в світі сформувати сильний бренд українських Карпат.
На туристичному саміті зібралися представники влади та бізнесу з України та інших країн. Керівник Всесвітньої туристичної організації ООН вражений, що навіть попри виклики війни Україна продовжує розвивати туризм. Доказом цього стало включення двох українських сіл – Уричі на Львівщині та Ворохти на Прикарпатті – до світового рейтингу найкращих туристичних сіл.
We are very proud.
Ми дуже пишаємося. Надзвичайно приємно бачити два українських села у рейтингу найуспішніших сіл світу.
Це дуже сильний посил не тільки для України, а й для інших країн. В України чудовий туристичний імідж.
Сертифікація за міжнародними стандартами містить 84 важливі критерії, зокрема, збереження екологічних ресурсів, моніторинг повітря, інклюзивність та захист культурної спадщини. На курорті вже впроваджені стандарти використання водних ресурсів, сортування відходів та моніторингу якості повітря. І це лише початок.
Related environmental management, community engagement, culture preservation that they need to work on.
Зараз ми розглянемо роботу над досягненням цих міжнародних стандартів і, сподіваюся, через рік-два ми зможемо сказати, що Буковель стане прикладом туристичної дестинації.
So right now Bukovel is working towards meeting these international standards and
Також у планах створити реабілітаційний хаб для людей з інвалідністю. І це теж наблизить Буковель і українські Карпати до міжнародного визнання як туристичної перлини. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.